Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги капсули для волосся. Це ефективний засіб для догляду за волоссям, який містить кератиновий комплекс та марокканську олію. Капсули розроблені для глибокого відновлення пошкодженого волосся, надаючи йому здоровий вигляд та блиск. Формула з вітамінами та оліями живить волосся, зміцнює його структуру та захищає від його втрати. Масло марокканської олії активно зволожує та пом'якшує, запобігаючи його ламкості. Капсули легко наносяться, швидко вбираються та не обтяжують волосся. Використання цього продукту допомагає відновити гладкість, шовковистість та природний блиск. Підходить для всіх типів волосся, особливо для сухих та пошкоджених.